Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику поговоримо за монети хом'яків, які в найближчий час повинні зробити п'ятдесят, а то й сто іксів. Але цей найближчий час вже триває більше року часу. Також поговоримо в цьому відеоролику, чому монети, які зараз показують зростання, будуть продовжувати показувати зростання. Чи можливо дійсно, як на думку хом'яків, потрібно відкупляти starknet, в якого є потенціал на умовно п'ятдесят-сто іксів? Чи дійсно краще відкупити starknet з потенціалом на п'ятдесят-сто іксів? Чи краще відкупити монету, але з потенціалом на два-три ікса в цій монеті, в якій ви будете впевнені, і ця монета, яка по суті вам принесе дійсно це золото, за яке ми прийшли, а не уявних п'ятдесят-сто іксів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Багато людей перед тим, щоб купити токен, дивляться на їхню ціну, яка була колись. Умовно, токен виходив по долару. Зараз токен укатався в дніще, зараз токен торгується там по одному центу, по два цента. Люди відкупляють цей токен, адже вірять, що рано чи пізно цей токен оновить свої А Т Х. Але я вас розчарую. вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків монет, які ось такі токени, які ви відкупляєте, весь цей непотріб, на жаль, нікуди не виросте. Навіть умовно в останньому відеоролику був ось такий комент: купляти те, що йде на А Т Х, плюс, а купляти те, що на дні, мінус. Тобто він висміює мою позицію, те, що я залітаю, по суті, купляю ті монети, які на А Т Х, а ті, що валяються на дні, я не відкупляю. Дивіться, давайте я наведу вам два ідеальних приклади. Перший приклад — це його приклад, який говорить, що потрібно відкупляти. Тут багато людей відкупляли starknet, далі на дні, нижче ми точно не повинні були падати. Відкупили е, ці всі хом'яки starknet по долар двадцять, далі, ну куди нижче? Люди вже відкупляли ось тут по п'ятдесят центів, по сорок центів, по тридцять вісім центів, надіялися, що все, тут вони е, зловили дно, відкупили дно, нижче вже не буде. Далі ми бачимо ще одне дно, і це дно вони також відкупляють. Скільки відсотків того, що звідси це буде відправна точка взлету? Я особисто не знаю. Скільки відсотків я дам, що ми можемо зростати? Ну, не більше тридцять-сорок. Тобто я даю більше відсотків того, що ми будемо оновлювати дно. А ви прикиньте, якщо starknet, припустимо, пролиється до нуль крапка нуль сім, і тут ми будемо продовжувати торгуватися. Це ще буде одне дно, і людям знову доведеться набирати своє дно, свої альткоїни на дні, які вони очікують п'ятдесят-сто іксів. Наводжу протилежний приклад, до якого зараз ставлюся я, і про цей приклад, по ці приклади я вже вам говорю місяць, два місяці часу, на яких ви вже могли заробити достатньо багато грошей. Я не відкупляв умовно starknet, а я відкупляв хайп.
Так, тут немає повної історії. Монета, припустимо, десь виходила по одному-два долара. Такий ось був графік. Тут один долар ціна була. Кожен міг купити по одному долару, але навіть по одному баксу, по два, по три бакса, це вже було е, переоцінено. Багато людей говорили, що хайпер вже переоцінений, буде на корекцію йти і так далі. Але навіть вже в цей час, коли ми були десь в цьому ціновому діапазоні, ми розуміли тренд цієї монети, ми розуміли, чому ця монета буде зростати, чому ця монета буде показувати зростання. Люди могли купити і по п'ять доларів, і по шість доларів, і по сім доларів, але по п'ять, по шість доларів ця монета була вже максимально дорога. Умовно, ви купили монету по десять доларів, це вже було дорого, і кожен міг купити ще нижче, але ви наважилися та купили монету по десять доларів. Я наважився та купив монету по десять доларів, але не купляв starknet. Я зараз забираю своїх легких п'ять іксів. Окей, не п'ять іксів, а легких два-три ікса. По-перше, я не засаджений. По-друге, я не відкупляю наступне дно, не надіюся, що колись ця монета буде зростати. Я просто набираю логічний актив, який дійсно показує зростання, який перформить, в якого ясний тренд, який буде продовжувати оновлювати свої А Т Х. Тому про це я вже неодноразово розповідав, що моя стратегія відрізняється від багатьох інших хом'яків. Я не шукаю і не відкупляю starknet, зет кей Sync, не надіюся на п'ятдесят-сто іксів. Я краще відкуплю мені логічний тренд і заберу два-три ікса, ніж буду кожного разу усередняти наступне дно. Я неодноразово розповідав, що я не відкупляю ні десять, ні двадцять, ні тридцять монет на спот. Я особисто в цю лапшу вже не вірю. Я краще відкуплю монету, але в якій я буду впевнений, що ця монета зробить умовно два-три ікса, яка валить проти тренду, яка показує тренд, яка завдає тренд, яка однозначно зрозуміла, чому ця монета буде рости, і заберу там своїх два-три ікса на свій деп, ніж буду купляти той же самий starknet і вірити в чудо, яке може так більше ніколи не бути. Ми дійсно усі заходимо в крипту і надіємося, шукаємо той же самий токен, який принесе нам п'ятдесят-сто іксів, але, на жаль, такого не буває. Я сам, коли заходив, відкупляв безліч токенів в надії на те, що умовно я відкуплю ту саму ракету, яка мені принесе там п'ятдесят-сто іксів, але, на жаль, такого не буває, тому краще, впевненіше, помаленьку відкупити одну-дві монети, зробити на них два-три ікса на свій деп, ніж чекати від якоїсь монети чуда, надіятися, що ця монета вам принесе п'ятдесят, а то й сто іксів. Давайте я наведу свій легесенький приклад. До прикладу, ви купили starknet на двісті п'ятдесят доларів, зет кей Sync на двісті п'ятдесят доларів, Arbitrum і Scroll також все на двісті п'ятдесят доларів. Проінвестовано в ці активи тисячу доларів. <clears throat> Зараз на даний момент у вас немає профіту, у вас є великий мінус, це умовно сімдесят-вісімдесят відсотків.
З проінвестованих тисячу доларів у вас на сьогоднішній день залишається двісті, максимум триста доларів. Я у свою чергу не відкупляв ні зет ка, ні starknet, ні Arbitrum, ні Scroll. Не вірив в двісті-триста іксів, а відкупив Hyper. Хайп. Токен Hype, який мені очевидний, який перформить, який показує силу. На даний момент в мене однозначно немає просадки, немає мінуса. В мене зараз на даний момент був би профіт приблизно дві тисячі, три тисячі доларів. Тобто я б зміг спокійно забрати два-три ікса. Без нервів, без усереднень і без в чудо те, що чи прийде це чудо колись і я зможу забрати свої гроші, можливо, вже колись іксі, чи ні. Я розумію, що зараз багато людей скажуть, так заднім числом всі розумні і всі люди б набирали ті монети, які ростуть. Але я ж вам вже місяць часу говорю про pump fun, який потрібно набирати, який завтра вже не буде коштувати стільки, скільки коштує сьогодні. Корекцій не буде, ми будемо зростати. Це явний хайп, це потрібно набирати, недооцінений проект, робить байбеки як хайпи. Я вже вам стільки навів прикладів. Чи набрали всі? Та звісно, що ні. Чи набрало багато людей? Звісно, що ні. Так, багато людей набрало, але не стільки, скільки потрібно. Чи вірять люди в зростання? Звісно, що ні. Вони продовжують розповідати про starknet, про зет ка Сінкси на п'ятдесят-сто іксів, але продовжують дивитися, як умовно той же самий pump fun йде проти ринку, йде проти тренду та показує ікси. Я вам, я усім просто прошептав всі вуха, все можливе, щоб ви купили токен на дні. Якщо не на дні, то по чотири цента, по п'ять, не по чотири цента, а по нуль два нуль три, по нуль два нуль чотири, по нуль два нуль п'ять. Я всю цю дорогу вам розповідав, що потрібен купля-, що потрібно купляти pump fun. Це легкі ікси для кожного. Чи кожен міг заробити? Однозначно, що кожен. Тому для мене логічно набирати зараз ті активи, які показують силу, які завдають тренд, які роблять байбеки, в яких просто є та можливість, щоб на такому поганому ринку, як ми зараз бачимо, коли альткоїни не то що просідають, а продовжують оновлювати своє дно, є активи, які показують силу, і ці активи будуть продовжувати показувати силу. На такому поганому ринку ці активи зростають, і це не пустота. Це активи, які дійсно заробляють гроші, компанії, які заробляють гроші, компанії, які роблять байбеки і так далі. Я вже вам про це розповідав, що перший топ, е, токен це хайп, другий топ токен це pump fun. Кращих токенів на даний момент ви не зустрінете. І про це все я розповідав в цьому ціновому діапазоні. Скільки постів я вам зробив в телеграм-каналі, що це дно і потрібно купляти. Я показав свою позицію на десять тисяч доларів в телеграм-каналі. Я показав позицію На десять тисяч доларів. Що ще вам потрібно для віри? Я всю цю дорогу вам розповідав, я малював ось цей клин висхідний, що ми будемо зростати, ми будемо пробивати. Я намалював свої цілі. Перша, друга ціль. Ціль головна, по якій я буду фіксувати е, свою позицію по памфану. Ми були ось тут, я малював цей хрестик, це перша ціль, яку я чекаю, і це друга ціль, це фінал, коли я буду фіксувати свою угоду по е, памфану. Але не всю угоду, а частинку угоди. І частинку першої угоди я фіксував десь приблизно в цьому ціновому діапазоні. Чи це помилка? Та звісно, що ні. Ми набрали токен по нуль крапка два нуль тридцять три. Чи помилка зараз фіксувати? Звісно, що ні. Ми набрали ф'ючі. Решту тримаємо, тягнемо вище, монета буде зростати. Е, Pump точка фан, площадка, яка заробляє в день по три мільйона доларів. Топ одна площадка, якщо ми не враховуємо стейблкоїни. Компанія відкупила шість з половиною відсотка емісії. Як вам ще сказати, щоб ви купили? Я вам розповідав купляти ось тут. Я казав купляти тут, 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 тут. Скільки я відеороликів вам зняв, щоб ви купили цю монету. І ви її, на жаль, скоріше всього, що не купили. Є багато людей, які купили. Я останній місяць часу в телеграм-каналі лише що й роблю, то й розповідаю про Pump точка фан. Я вам розповідаю про діпки, я вам розповідав, коли їх потрібно відкупляти і так далі. Кожен на Памфані міг провестися від нуль нуль три, від мінуса в десять тисяч доларів, коли я сидів і розказував, що ну ми не будемо пробивати дно, я не вірю в дно, я вірю в зростання. Не то, що я тримав угоду, а те, що я дійсно проресерчив, дійсно повірив в проект, зрозумів всю цю кухню, яка буде зростати. Я розповідав в цьому ціновому діапазоні, що лістинг на Абіті, на Binance буде. І ось тут анонсований був лістинг на Binance, на Абіті. Це все було прочитано з точністю сто відсотків. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо профіт і ми пожинаємо з ком'юніті ем еф профіт, не мінус, а профіт. До речі, усі угоди, які ви бачите в моєму телеграм-каналі, ф'ючі, спот і так далі, я роблю на біржі BingX. Для мене це найбезпечніша біржа на даний момент, тому однозначно я її рекомендую. Бонусну ссылку і знижки на комісії, на торги я залишаю під відео. Реєструємося, получаємо максимальні знижки на комісії та кайфуємо. А ми переходимо до наступної монети, а саме Mantle. Монета, через яку мене умовно захейтили, але монета, яка показує силу, яка показує е, перформ, яка просто на цьому падаючому ринку, коли сипеться ефір, ця монета перформить. В цьому ціновому діапазоні я розповідав, що потрібно купляти, що цього разу ми вже не будемо пробивати е, і йти на корекцію кудись там в зону шістдесят центів. Я сказав, що це глобальна зона накопичення, так воно і є. Зараз ми вийшли з цієї зони накопичення, і ми зараз бачимо, що від моєї точки входу ми побачили зростання приблизно на двадцять вісім відсотків. Скажіть мені, будь ласка, чи краще взяти той же самий, ну, умовно, starknet, який, давайте ми його знайдемо, який нікуди не росте? Так, скоріше всього, що він куди зібрався? Він зібрався оновлювати наступне дно.
Угу. Куди ми можемо бачити Starknet? Ну, кудись в зону нижче одного центу. Краще взяти Starknet, який скоро може оновити наступне своє дно, чи взяти умовно той же самий Mantle, який показує силу на цьому ринку. Ви замітьте, що зараз практично всі монети оновлюють своє дно, коректуються, а Mantle умовно за цей час, за короткий термін часу, показав зростання на тридцять відсотків. Звісно, що кожен не зафіксував би ось тут <clears throat> на горі, але кожен міг забрати легких умовно п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Чи міг кожен? Міг. Але, на жаль, кожен шукає монету на п'ятдесят-сто іксів, але так і її не знаходить. Пізніше просто кожного разу йому потрібно буде докупляти той же самий Starknet чи той же самий зет кей Sync, тому що ці монети кожного разу оновлюють своє дно. І так як ваш портфель в мінусі на вісімдесят-дев'яносто відсотків, звісно, що вам потрібно докупити, що ваша точка входу там умовно з двадцять центів була приблизно там один цент, десять центів. Кажу, не один цент, а десять центів. Тому особисто моя позиція така. Я краще відкуплю ті монети, які дійсно показують силу, які перформлять, в яких я впевнений, які показують тренд, які задають цей тренд, які мають всі козира, всі карти ще не розіграні, всі карти мають в рукаві, ніж купляти той же самий Starknet, який, можливо, завтра оновить своє дно. Мені дійсно є що розповісти про Mantle, але, на жаль, я просив в минулому відеоролику, якщо вам цікаво, накидайте двісті п'ятдесят лайків, тим самим я зроблю великий відеоогляд, чому взагалі я набрав, чому вірю в монету Mantle, і ця монета буде продовжувати перформити і буде продовжувати показувати, що правильно зростання. Але, на жаль, вам навіть лень просто нажати лайк. Не бійтеся, я мільйонером за це не стану, я вам видам базу, ту інфу, за якої ви можете заробити, але, на жаль, ви просто навіть жалієте поставити лайк. Тому шукайте інформацію по Mantle самі. Якщо все це підсумувати, то скажу лише одне. Не надійтеся на умовних п'ятдесят-сто іксів. Скоріше всього, що ви не будете в цій ракеті. А якщо навіть монета, яка зробить п'ятдесят-сто іксів, то скоріше всього ви випригнете при двох, трьох, а то й п'яти іксах. Тому скажу так, що краще сидіти в впевнених активах, які зроблять умовно два, три, чотири ікса, але в яких ви будете впевнені, ніж ті, ніж набирати ті монети, в які вже завтра ви будете добирати цю монету, адже ця монета оновлює наступне дно та будете вічними холдерами. Тому до нових зустрічей та хорошого тобі профіту!